Додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Правило. Щоб додати або відняти дроби з різними знаменниками, потрібно спочатку звести дроби до спільного знаменника, а потім виконати додавання або віднімання дробів з однаковими знаменниками. Отже, перший крок – це звести дроби до спільного знаменника, другий крок – виконати додавання або віднімання дробів з однаковими знаменниками. Проілюструємо правило на прикладах. Отже, перший приклад. 4 сьомих додати 5 шостих. Знаменники у нас різні. Щоб звести дроби до спільного знаменника, можна використати різні прийоми. Можна використати найменше спільне кратне знаменників, можна використати найбільший спільний дільник цих знаменників. Я використаю найбільший спільний дільник у чисел 7 і 6 – це одиниця. Ділимо 7 на 1 – 7, і частку, яку ви отримали, ви додаєте додатковим множником до другого дробу. 6 поділити на 1 – це буде 6. І так само додаєте додатковий множник до першого дробу. Виконуємо множення чисельника і знаменника кожного дробу на відповідний додатковий множник. 4 помножити на 6 буде 24. 6 помножити на 7 буде 42. Другий дріб. 5 помножити на 7 – 35. 6 помножити на 7 – 42. Після цього виконуємо додавання чисельників. 24 та 35 буде 59, а знаменник переписуємо. Коли ми отримали дріб, потрібно перевірити, правильний він чи неправильний. Якщо він неправильний, тоді потрібно виділити цілу частину. Для цього 59 можна розписати як 42 плюс 17, або уявити його таким, і виконати ділення на знаменник. 42 на 42 – це 1, 1 ціла, а 17 на 42 не ділиться, тому записуємо дробом 17 42. Отже, ми отримали остаточну відповідь у вигляді мішаного числа. Наступний приклад. 9 двадцятих відняти 5 дванадцятих. У чисел 20 і 12 найбільший спільний дільник – це 4. Ділимо 20 на 4 буде 5, дописуємо додатковий множник. 12 поділити на 4 буде 3. Виконуємо множення 9 на 3 – 27, 20 на 3 – 60. Відняти 5 на 5 – 25, 12 на 5 також 60. Віднімаємо чисельники 27 мінус 25 – 2, знаменник переписали. Ми отримали дріб 2 шістдесятих, це правильний дріб, і він скоротний, тому що і чисельник, і знаменник діляться на 2.
Скоротимо дріб. 2 поділити на 2 буде 1, 60 поділити на 2 буде 30. В результаті ми завжди маємо отримувати дріб нескоротний. Щоб скоротити дріб, потрібно чисельник і знаменник дробу поділити на найбільший спільний дільник цих чисел. Третій приклад. 8 49 додати 1 чотирнадцяту, додати 6 49. Це приклад на дві дії. Але тут перший і третій дріб мають однаковий знаменник, тому є сенс виконати саме додавання першого і третього дробу спочатку. А оцей дріб просто переписати. Виконуємо. 8 та 6 буде 14, 49 переписуємо. Плюс 1 чотирнадцята, не забуваємо її переписати. Дріб 14 49 скоротний. Ми можемо скоротити на 7, оскільки 14 і 49 мають найбільший спільний дільник 7. Поділимо на 7. В результаті маємо 14 поділити на 7 буде 2, 49 поділити на 7 буде 7. І додати 1 чотирнадцяту переписуємо. Тепер у цих знаменників найбільше число, на яке вони діляться, це 7. Ділимо 7 на 7 – 1, дописуємо додатковий множник. 14 поділити на 7 – 2. До речі, одиницю можна і не писати, тому що при множенні на одиницю нічого не зміниться. Тобто 1 на 1 все одно 1 залишиться, і 14 помножити на 1 буде 14. Перший дріб 2 на 2 – 4, 2 на 7 – 14. Далі виконуємо додавання 4 і 1 – 5, 14. Дріб нескоротний, правильний, тому це є остаточна відповідь. Наступний приклад містить уже 5 дій арифметичних, також містить мішані числа. Згадаємо, як ми виконуємо дії з мішаними числами. І якщо у вас у виразі багато дій, то краще виконувати обчислення по діях. Перша дія в дужках. Маємо мішані числа, в яких дроби мають різні знаменники. Відповідно, зведемо ці дроби до спільного знаменника. Тут можна і так підібрати, що спільним знаменником буде 6, оскільки з двійки шістку можна утворити, домноживши на 3. Ну і після цього маємо перше число, це 12, 3 на 1 – 3, 3 на 2 – 6, тобто 12,3. Від'ємник переписуємо.
Тепер згадаємо, що потрібно робити при відніманні мішаних чисел. Спочатку треба перевірити, чи віднімаються дробові частини. Від 3 5 не віднімеш. Тому необхідно збільшити дробову частину. Для цього перетворюємо зменшуване таким чином. Цілу частину зменшуємо на одиничку 11 цілих, а до чисельника додаємо знаменник, тобто додаємо 3 і 6 буде 9. Знаменник переписуємо. Тепер ми можемо віднімати, оскільки від 9 шостих 5 шостих вже відніметься. Цілі віднімаємо. 11 мінус 3 буде 8 цілих, 9 мінус 5 буде 4 шостих. Отримали мішане число, в якому дріб 4 шостих може бути скорочений на 2. Скоротимо на 2. Маємо 8 цілих, 4 поділити на 2 буде 2, 6 поділити на 2 буде 3. Отже, 8,2 треті. Тепер переходимо до другої дії. Це друга дія оці дужки у нас. Ось цей вираз. Тут знаменники 9 і 5. Найбільший спільний дільник чисел 9 і 5 – це одиниця. Тобто 9 і 5 спільно діляться тільки на 1. 9 поділити на 9, на 1, вірніше, 9 поділити на 1 буде 9. Отже, сюди додатковий множник 9. 5 поділити на 1 буде 5. Сюди додатковий множник 5. Зводимо до спільного знаменника. 2,5 на 8 – 40, 9 на 5 – 45. І тут плюс 1 ціла, 9 на 4 – 36, 9 на 5 – 45. В результаті отримали отакі мішані числа. Виконуємо додавання. 2 та 1 – 3 цілих, 40 і 36 – 76 45. Дріб неправильний. Виділимо цілу частину. Для цього ми представимо 76 як 45 додати 31. Виконаємо ділення. 45 на 45 – це 1 ціла, і 1 ціла додається до 3 цілих, отримуємо 4 цілих. 31 на 45 не ділиться, дріб 31 45 записуємо. Третя дія – це в оцих дужках віднімання. Тут можна побачити, що ми можемо отримати в знаменнику другого дробу число 8. Для цього достатньо домножити на 2. І тоді ми маємо 5,5 відняти 4 цілих, 2 на 3 – 6, 2 на 4 – 8, 6 восьмих.
Перевіряємо, чи віднімаються дробові частини. Ні. Від 5 6 відняти не можна, тому змінюємо зменшуване. Зменшуємо цілу частину на 1, це 4 цілих, а до чисельника додаємо знаменник 13 восьмих. Тепер віднімаємо. 4 мінус 4 – 0. 0 не пишемо. 13 восьмих мінус 6 восьмих буде 7 восьмих. Дріб нескоротний, правильний. Четверта дія. Я її тут підпишу, оце четверта дія. Результат першої дії мінус результат другої дії. Перша дія нам дала число 8,2 третіх. Відняти друга дія 4,3145. У цих чисел найбільший спільний дільник 3. І 3 на 3 ділиться, і 45 на 3 ділиться. Ділимо 3 на 3 буде 1. Отже, сюди одиниця. 45 на 3 буде 15. Сюди 15. Отримаємо 8,3045 мінус 4,3145. Знову ж у нас 30 45 і 31 45 не віднімаються. Змінюємо зменшуване. Зменшуємо на одиницю, маємо 7 цілих. І до чисельника додаємо знаменник 75 45. Тепер віднімаємо. 7 мінус 4 – 3. 75 мінус 31 – це 44 45. Дріб правильний, нескоротний. І остання дія, п'ята, ось вона. Це результат четвертої дії. Відняти результат, який ми отримали в дужках, це третя дія. 3,4445 мінус 7 восьмих. Числа 45 і 8 мають найбільший спільний дільник одиниця, тому 45 поділити на 1 – це 45, сюди домножаємо. 8 поділити на 1 – це 8, сюди домножаємо. Зводимо до спільного знаменника і віднімаємо. Тут віднімати дробові частини можна. Отримуємо остаточний результат і записуємо його от сюди.